Ну, взагалі, в мене в сім'ї завжди любили футбол. А в мене це почалося з того, що я ще з маличку зі своїм старшим братом постійно грав в футбол на майданчиках, у дворі, постійно грали в футбол. І він пізніше запропонував батькові, щоб той відвів мене на футбол. Так я потрапив в ДЮСШ 12 до тренера Кудзієва Германа Валентиновича. В нього я був недовго, можливо, десь півроку. І потім він мене перевів в групу до дітей сильніших, яку тренував його син Кудзієв Ігор Германович. Саме його я вважаю своїм першим тренером. Він мені дуже допоміг, вклав багато у мене своїх зусиль і найбільше повпливав в футболі, як в футбольному плані, так і в життєвому, за що я йому і дуже вдячний. В нього я був аж до самого випуску, і після цього я вже опинився в Дніпрі Ю-19, і там почався мій етап кар'єри в Дніпрі. Так, ми з ним познайомились в Дніпрі Ю-19, я тоді вже був рік в команді, а він тільки прийшов. Ну і ми почали спілкуватись ближче. Потім я дізнався, що ми навіть з одного району. І відтоді ми почали дружити. Микита – це дуже хороша людина, добра, позитивна, яка завжди допоможе. Нещодавно він отримав неприємну травму. Хочу побажати йому здоров'я і скорішого відновлення. Микита мені багато розповідав про команду, про базу, що це серйозний проєкт, і він хотів, щоб ми грали разом. Але допоміг мені з Юксою, це мій товариш, агент Дмитро Лебедєв. Але, наскільки я знаю, Микита також приймав участь. Пам'ятаю цей день. Тоді за день до матчу ми грали дублями з Олександрією. Мені тоді сказали, що я зіграю один тайм, а на наступний день буду в заявці з основною командою. Це був перший матч тоді головного тренера Дніпра Йовічевича. Це була важка гра, яку ми тоді програли 4-1. І, звичайно, я засмучений, що не зміг дебютувати. Але все попереду. Так, ми з ним добре спілкувалися в Ю-19, в дублі, в першій команді. Він сам з Луганська. Чесно, не розумію його вчинок переїжджати грати в країну агресора, яка веде таку криваву війну проти України, яка кожного дня вбиває наших громадян, руйнує міста. Не розумію. Але це його життя, його вибір, і йому з цим далі жити. Ну, наскільки я розумію, в нього не склалось в Україні з командою, і Він, напевно, поїхав додому. Мені більше подобається грати опорного півзахисника, тому що ти більше залучений в гру, можеш грати і в атаку, і в оборону. Але я також можу зіграти і центрального захисника, буду грати там, де вирішить тренерський штаб. Ну, це, можна сказати, перший гол це був стандарт. Там Дмитро Махнів скинув м'яч на дальню штангу, там вже були пусті ворота. Там складніше було не попасти в ворота, ніж попасти. А другий м'яч просто опинився в потрібному місці в потрібний час. Ні, не боюсь, конкуренція в команді – це добре, конкуренція робить нас сильнішими. Я буду працювати над собою і слухати вказівки тренерського штабу, і вже рішення буде приймати тренер. Ну, я більше грав в першій лізі, за дублюючу команду я зіграв 3 або 4 гри. Трошки краще якість команд, які лідирують в своїх групах, а так суттєвої різниці немає. Не дуже люблю описувати себе, але нехай це буде універсальність, розуміння гри і подигриш. Моя дитяча мрія – це ФК Барселона. А якщо брати цілі, мету, це грати в УПЛ і грати в Єврокубках. Ні, тому що ЮКСА – це хороша команда з амбітними цілями, яка має все для розвитку футболістів. Тут хороша інфраструктура, якої немає в більшості команд першої ліги і навіть в деяких командах УПЛ. Тому вважаю, це крок вперед. Підтримуйте команду, незважаючи ні на що, а ми будемо докладати всі зусилля задля перемог.